Причини подій – це не відпрацювання карми минулих життів та наслідків наших дій в цьому житті.
У нас, у нас, до речі, був ефір, можете пошукати, у нас був ефір про те, що таке карма взагалі.
Це
Мені здається, там дуже цікаво вийшло, можете там більше про це дізнатися.
так, але якщо просто ні. Тому що у нас е, є джерело всіх наших е, бажань, всіх наших подій, всіх того, що нібито з нами стається випадково. Е, і ми... У нас насправді немає свободи волі такої, як ми думаємо. Тому що, а якщо немає свободи волі, то нема за що, нема, нема за що і, ем, як це наказувати?
Карати?
Нема за що карати людину, так? Тому що в чому вона винна? Вона народилася в якихось, е, в якихось якостях, з якимись бажаннями, якісь там потрапила, зв'язалася з якимись поганими людьми. Так, у нас в світі за це карають, але насправді за це нема покарання, тому що це просто якісь стани, і я, я повинен через них пройти. Тут питання лише, яка моя дія, яка моя реакція на це далі. От, от на це я треб, мені треба сказати, що є я. Я починаю день, і я йду і заробляю, а, і роблю все те, що від мене залежить, а в кінці дня я кажу, що все те, що я зробив, це мені дав Творець, тому що це вся природа, це все, все його, е, і мої якості, і мої руки, і всі інші, і все, що відбувається, і те, що вазон на голову впав чи не впав. Ем, ми любимо придавати ту, таку містику. Так, от всі думають, що кабала – це містика, насправді це антимістика. Вона насправді вчить нас, як не містифікувати наше життя занадто, так і думати, що там, ой, мені це, це оце, тому що я оце вчора зробив. Звичайно, що треба для, для себе робити такі висновки, що не треба шкодити людям. І кабалісти дуже, дуже чутливі до такого, до таких речей і дуже чутливі до того, які природа може давати нібито знаки, так? Сприймати це як те, що все з тобою, ніби як всесвіт з тобою розмовляє. Але я не можу так робити такі висновки, тому що я не знаходжусь на наступному рівні, щоб сказати, що от, тому що я тут помилився, отут мені так. А такий підхід, що типу мені ставлять оцінки в кінці якогось облікового періоду, то такого немає.
Я ще хотів додати, що насправді свобода волі людини, вона дуже обмежена, і Здавалося б, що ну ось я можу робити взагалі все, що завгодно у цьому світі, піти куди завгодно, зробити все, що завгодно, але вся свобода волі обмежується тільки простим вибором: або одиничка, або нулик, або плюс, або мінус. І це е, те, дію я заради віддачі, або дію я заради отримання. І єдина моя свобода волі, яка насправді існує, єдине моє справжнє місце вибору, так це, власне, в кожен момент часу, кожну хвилину, кожну секунду, взагалі кожну мить. Чи я вибираю віддачу, чи я вибираю отримання. Ось так все просто, і таким чином можна поділити усе своє життя на дві такі дуже зрозумілі е, лінії. І виходить, що таким чином людина може дуже просто проаналізувати свій будь-який стан і проаналізувати, чи вона знає, розуміє, відчуває, що таке правда, що таке моя природа, що таке взагалі я, хто ці люди навколо і так далі. Все визначається ось цим простим вибором, чи я працюю заради віддачі, чи заради отримання.